Сьогодні я розкажу вам про авто, які особисто я не раджу купувати. Підпишіться, поставте лайк, погнали! Відкриває наш антирейтинг Форди, Фієсти, Фокуси та інші, які були оснащеними коробками PowerShift. Мова йде не про самі машини, а саме за їхні коробки передач. Погоджуюсь, ця коробка гарно перемикає передачі, вона економить паливо, але її ремонт досить дорогий, і щоб її відремонтувати, треба віддати від 1200 і далі доларів за саме ремонт. Ви скажете, так всі автомати, варіатори чи роботи коштують дорого. Питань немає, але саме PowerShift не славляться своїм ресурсом. Вони мега чутливі до різких стартів, пробуксовок і можуть вам не відходити навіть 100 тисяч кілометрів. Погоджуюсь, бувають винятки, але все одно, якщо вже ви хочете Фієсту там чи Фокуса з Америки, шукайте з пробігом до 80 тисяч кілометрів. А так особисто я би не радив. Шосте місце. Одразу кажу, сама марка Renault мені подобається. Мені подобається, що за адекватні гроші вони дають непогані комплектації, стійкий до корозії метал. В принципі, по тому нарікань немає. Але винятком є їхні варіатори GF015E. Вони ніколи не славились своєю надійністю, тому саме цю коробку я би радив оминати. Навіть після 10-го року, коли вони створили роботизовану EDC, ситуація кращою не стала. Тому кажу, Renault в цілому тачки непогані, не гниють, мають хороші дизельні двигуни, економні, тяговиті, мають непогані бензинові двигуни, але саме GF015E і робот EDC я би радив оминути стороною. Зараз на мене накинеться велика частина ваговодів, тому що я зараз буду говорити саме про ВАГ-групу, а саме про їхні турбовані 1,4 бензинові двигуни першого покоління. Я думаю, ні для кого не секрет, що ці двигуни найбільш вдалими або супервдалими точно назвати не можна. Він має багато проблем. По-перше, низький ресурс. Якщо він проїжджає 250 тисяч без вкладень, це вже супер. Але знайте, в районі 300, а може й швидше, прийдеться його капіталити в 90% випадках. А також часто після 100-150 тисяч кілометрів починається під'їдання мастила. І що ми маємо? Невеликий ресурс, дорогий ремонт, великий розхід, під'їдання масла. Висновок: подобається ВАГ і хочете 1,4 турбо, беріть же його в наступних модернізованих поколіннях. Четверте місце. Ну як би я не ставився з повагою до французьких авто, але деколи вони можуть вчудити. Мова буде йти про бензиновий турбовий двигун 1,6 літри від Peugeot, який ставився на 3008 модель та інші. Так, я знаю людей, які мають ці авто і обслуговують їх чуть не кожних 4-5 тисяч, але повірте, коли ви купуєте, наприклад, 3008 там за 8 тисяч доларів, ви не будете обслуговувати його що 5 тисяч. Не ця машина, не той бюджет і не така вже вона й преміальна, щоб так над ній труситися. 1,6 турбо однозначно ресурсом не славиться. Складна конструкція, чутливий до нашого палива, підвищена витрата мастила. Не думайте, що він буде економний. Кажу, якщо ви хочете француза, беріть собі або атмосферний варіант, і то не всі, але все ж таки це буде краще, ніж турбобензин, або в ідеалі 1,6 чи 2 літри дизель. Ось тут ви будете абсолютно задоволені. Ну або 1,5, 2 літри чи 1,9 Renault.
Бронзу нашого рейтингу займає не малолітражки, а я їх називаю саме міні-літражки. Це 1 літр EcoBoost, 1,2 дизель, який стоїть, наприклад, на Ibiza, 1,2 бензин, який стоїть на Peugeot 301. Всі ці двигуни об'ємом 0,9, 1 літр, 1,2 не раджу купувати з пробігом більше 200 тисяч кілометрів. В середньому навіть виробник заявляє, що їхній ресурс 150-250 тисяч кілометрів. А знаючи більшість наших машин, які продаються на українському ринку, знайти її з маленьким пробігом хоча б до 100 тисяч буде важко. Не думайте, якщо це, наприклад, 1,2 дизель, він буде дуже дешевий в ремонті, він буде дуже економний і так далі. Повірте, якщо ви собі візьмете замість 1,2 дизель 1,5 чи 1,6 дизель, витрата палива буде плюс-мінус така сама, але ресурс буде вдвічі більший. А бензинові 1,2, наприклад, які стоять на Peugeot 301, нересурсні, чутливі до нашого пального, ненадійні, це однозначно варто їх оминати. Малолітражки з пробігом більше 200 тисяч. А тепер срібло. Не зрозумійте мене неправильно, тому що мова зараз буде йти про Toyota. А саме про її дизельний двигун 2.2. Сам по собі двигун хороший, і я не говорю не купувати цей двигун, тому що він поганий. Просто майте знати, якщо ви хочете цей двигун, він гарно їде, він гарно дує, він ресурсний і так далі, але він дуже дорогий в плані ремонту паливної системи. Щоб ви собі просто зрозуміли, одна нова форсунка на цей двигун коштує від 400 до 500 доларів. А тепер просто вдумайтесь, наприклад, ви купуєте собі Toyota Avensis там за 7 тисяч доларів. Перебрати всі форсунки плюс робота вам вийде понад 2,5 тисячі. Як на мене, це дуже нераціонально. Повторюю, сам по собі двигун непоганий. Чому я його не раджу? Тому що дуже дорого, як на мене, просто нерозумно дорого. Тому я його категорично би собі не придбав. А перед тим, як я розкажу про перше місце, знайте, що буде ще друга частина. Якщо ви хочете її побачити, пишіть в коменти "роби другу частину". І золото в нашій першій частині антирейтингу авто, які я би особисто не радив купувати, займають дизельні Subaru. Вони не постачались офіційно на український ринок, тому що їхні дизельні двигуни просто не витримують якості нашого пального. Особливо дизельні моделі до 2011-2012 року. Там будуть регулярні проблеми із сажовим фільтром, із форсунками, а капіталка цього двигуна коштує від 2,5 тисяч доларів. Якщо ви мені не вірите, просто гляньте на Авторія і порівняйте ціни бензинових Subaru і дизельних, і побачите, наскільки дизельні Subaru втрачають в ціні. І останнє, ви зауважили, що в цьому відео я зовсім не вставляв хейтера. А знаєте чому? Тому що багато хейтерів зберуться саме тут, в коментарях.